ТОВ «Кищенці» – одне з найпотужніших сільськогосподарських підприємств Жашківського та Маньківського районів, яке завдяки стабільній та відповідальній роботі, розпочатій у 2001 році, отримує все більше довіри людей у вигляді оренди їх земельних паїв. Нині «Кищенці» обробляє майже 15 тисяч гектар землі у 14 селах. Основний вид діяльності товариства – вирощування зернових та технічних культур. Протягом останніх 10 років кищенці займаються і городництвом. Кищенці – єдине у Жашківському районі сільгосппідприємство, яке вирощує городину. Власне, для керівників було б набагато простіше та економніше засіяти землю, приміром, ріпаком чи цукровим буряком, які дають хороші прибутки та не вимагають особливої уваги до себе. Городництво ж потребує чималої кількості працівників для ручної роботи, з кожним із яких треба дійти порозуміння, забезпечити належними умовами праці, заробітною платою. Та керівники товариства готові до труднощів, аби забезпечити своїх пайовиків роботою, а також дешевою городиною.
Наше товариство активно працює над питанням трудозабезпечення населення, і особливо в тих селах, де ми утримуємо землі. Для того ми на сьогоднішній день маємо овочеву бригаду, десь порядка 150 гектарів. Це дає можливість нам утримувати певну кількість робочих місць. Ми вирощуємо такі овочеві культури, як цибулю, моркву, капуста, клубніка. Ми навіть зараз розвозимо по черзі цибулю по всіх селах по пільгових цінах. До речі, сьогодні Тинівка отримує цибулю по 2 гривні за кілограм. Це для людей є додатково, ну, якийсь стимул нам віддавати в оренду паї.
Городню бригаду набирають із жителів усіх сіл Жашківського та Маньківського районів, в яких працюють кищенці. Приміром, цими днями працівники активно вибирали моркву.
У нас у бригаді працює 60 осіб. Люди в нас Хижня, Кищенці, Тинівка, Павлівка і Нова Гребля. Ми зараз на моркві, на уборці моркви, то зараз контейнера набираємо, а в ті дні набирали по сітках. Копав у нас цибулю комбайн і клав на валки, і люди набирали в сітки. Ну, сортували велику віддільно, меншу віддільно. А то збирали цим Підборщиком і в склади на зиму. Люди працюють з 8 до 6, люди наче задоволені зарплатою.
На вашу думку, гарна морква?
Дуже гарно. Нам робочим дається нижча ціна, і ми купляємо моркву, цибулю.
Процес збору моркви починається із підкопки грядок спеціальною технікою. Далі все ручна праця, яку легкою не назвеш. Проте іншої роботи у селах немає, тож люди задоволені, що ТОВ Кищенці дає хоча б таку можливість заробити на життя.
В основному нормально, тому що роботи в селі нас немає такої, щоб робити.
Скільки ви тут працюєте?
Майже год, ну це буде год.
Як вибирається морква? Важко, легко?
Ну, він же підкопує нам. Ми тільки витягуємо. Та і на купи складаємо і перебираємо.
То це для вас легко чи важко?
А що тут тяжкого? Одривай собі коси та і все.
А зарплатою задоволені?
Ну, в принципі, так. Да. Для села хватить. Для города б не хватило.
Вам як тут взагалі працюється? Важко чи легко?
Як? Воно працюється важко скрізь.
Ну, воно вообще, воно тут скрізь, звісно, тяжко, але
А робити що треба?
якщо не прикласти, то, звісно, наробитись то
А скільки вам дають зарплату? Скажіть, чи влаштовує, чи ні? Бо я...
платять, то хорошо, а в основному.
Звідколи оце городня, відколи кейс узяв, ми тут працюємо. І огірки були, оце цибуля, морква, оце.
А чому все-таки йдете? Бо важко ж наче.
Ну, важко, за що ж треба жити? Де брати? Хоч все рівно яка зарплата, але якби вона відповідала, ця зарплата, ці, що ми робимо, цьому трудові нашому.
То скільки вам платять?
Ну, як від сітки, то по 3 гривні сітка, що цибуля, що морква. А контейнери не хочуть піднімати ціну на контейнер.
А за день це скільки виходить?
Ну, скільки можеш зробити? Зможеш зробити контейнер, буде 100 гривень, не зможеш зробити, не буде. Від виробітку, да.
Виробництво моркви, цибулі та капусти зосереджено в селі Нова Гребля. За словами сільського голови Ярослава Верболоза, половину городньої бригади складають саме жителі їхнього населеного пункту. Це дає змогу піднімати рівень життя людей, забезпечувати їх засобами до існування. Власне, майже всі землі сільгосппризначення у Новій Греблі орендує ТОВ «Кищенці», чим задоволений Ярослав Миколайович, адже дане підприємство соціально відповідальне.
Не дивлячись на такий тяжкий час, який робиться зараз в країні і в світі, але оскільки у нас такий є потужний інвестор, це Кузівка Корнеліс, який, ви бачите, знімали всі поля, які він <clears throat> тримає в оренді. Тут це такі села, як Нова Гребля, Тинівка, Паливка, Безпечна, Хижня, це нашого Жашківського району. Люди дуже задоволені, тому що це є створені робочі місця. Ви бачите, що стільки посіяно моркви, стільки посіяно цибулі, капусти. Ми дуже якось задоволені тим, що є такий інвестор, тому що він так і не обіжає ні соціальну сферу, ні громаду села, тому що кошти, які поступали на соціальну сферу, всі використовуються для нашого села.
Тобто поля не пустують, не зростають чагарниками, далі якось це лихо в країні минеться, особливо на сході. Щоб всі люди повернулися на свої землі, на свої села, на свої райони і працювали на цих наших таких якось золотих землях.
Соціальні угоди Кищенці підписують не тільки з Новогребельською сільською радою, адже підприємство намагається працювати відповідально і по совісті, допомагати населеним пунктам, в яких здійснює виробничу діяльність.
Рік підходить до завершення, сільськогосподарський рік, і також ми підходимо до завершення такої програми, як соціальні угоди, які ми в цьому році також підняли до 100 гривень з гектара. Практично по всіх селах соціальні угоди вже почти виконані. Ми у цьому році вже використали по соціальних угодах приблизно 900 тисяч гривень по різних селах. В частності, це на школи близько 186 тисяч гривень, на дитячі садочки десь біля 60 тисяч гривень, будинки культури 25 тисяч гривень, на ФАПи 21 тисячу гривень і найбільша сума це йде на утримання доріг. Бачення таке, що за останні роки дороги нема кому ремонтувати. І ми в кожному селі беремо це питання на свої затрати, і велика частина соціальних угод втрачається на ремонт даних доріг. Приходиться проводити ремонт доріг не тільки внутрі села, а й навіть до районного центру, тому що на сьогоднішній день фінансування на ремонти доріг від держави немає, і ми беремо ці всі роботи на свої затрати. Дане питання по соціальних угодах, воно на сьогоднішній день також не дуже відпрацьовано, тому що, надаючи таку допомогу на кожне село, хотілося, щоб від держави теж приходила якась допомога. В частності, є бюджети сільських рад, і, як правило, вони то кошти не йдуть, то ще щось не виходить. І виходить так, що товариство повинно утримувати практично всю соціальну сферу по селі самостійно. Ну і хотілося б відзначити, що в кожному селі є свій індивідуальний підхід до даних питань, адже робота таких закладів, як дитячий садочок, ФАПи, школи, вони багато в чому залежать від того, як вони оснащені матеріально, чи працює певні сфери діяльності у селі. Тому від голови села на сьогоднішній день, на мою думку, залежить дуже багато. І в тих селах, де голова села відноситься до роботи, можна сказати, що добросовісно, там є і результат.
Власне, і городництво – це своєрідний соціальний проект ТОВ «Кищенці», який спрямований не стільки на заробіток, скільки на підтримку сільських місцевостей.